Трамп вважає, що він сказав про те, що своїх військових, тобто американських, в Україні не буде. Ну, це не новина, але він підкреслив ще раз це, а гарантії безпеки забезпечить Європа, каже Дональд Трамп. Він заявив, що США підтримуватимуть європейців у забезпеченні безпеки України. Ми готові, каже, допомогти їм з різними речами, особливо, мабуть, якщо можна буде поговорити про це у повітрі, бо нікого немає, ні в кого немає таких речей, як у нас, ну, про зброю. А ось про щодо військових, то каже, що війська Європи будуть присутні в Україні, припустив. А, ну, тобто, щодо США позиція зрозуміла, так? Не, не варто розраховувати, що там нога американського солдата там може бути на нашій землі і допомагати нам захищатися. А от щодо Європи, тому що Франція говорила про можливість присутності їхнього контингенту тут.
Ну, ми були б щасливі, щоб тут знову на Курській дугі з'явилися німецькі якісь <laughs> підрозділи. Ми б тільки раділи цьому, от, як вісімдесят два роки тому.
Це можливо?
Е, ну, у німців, е, ну, Мерц зараз робить все, щоб підняти бойовий дух німців і щоб вони вийшли з стану е, глибокого пацифізму, в якому вони перебували донедавна. Е, будемо сподіватися, що пацифічні настрої в Європі будуть меншати. Е, І е, дуже хотілося б, да, дуже б хотілося, щоб вони навіть були хай символічно, британські солдати, німецькі солдати і французькі солдати. Ну, е, поляки теж заявляють, що ні, ну, поляки кажуть, що у них свій кусок кордону з Росією є, вони і так якби в пределі зайняті, да, там, плюс кордон з Білорусі вони тримають сателіт Російської Федерації. Я би дуже хотів, я би, звичайно, дуже хотів, щоб тут у нас в Сумах була якась військова база НАТО або американська, і там, там щоб якийсь гарнізон в Білопіллі стояв, там, тоді мирні жителі скоріше тоді повернуться. От, якщо будуть браві хлопці з Алабами і Міннесоти. Але, да, ми розуміємо, що зараз навпаки Європа стає більш войовничою, а американці ховаються за пацифізмом. Я думаю, що це ситуація, яка виправдиться рано чи пізно. У нас є велике джерело оптимізму в тому, що надалі світ перестане бути глобальним в темі технологій. Тому що передавати Китаю технології, американці, я думаю, зрозуміли свою основну помилку, коли Китай тепер догнав і де, по деяким параметрам перегна, пере, переграє Сполучені Штати, да, технологічно. От, і І треба зважати при плануванні майбутнього, якщо ми плануємо там не на три-п'ять років, а хоча, хоча б середньострокова перспектива там на покоління вперед, тобто на двадцять років, да, або двадцять п'ять зараз вважається, що одне покоління, в середньому там, ну, за століття чотири покоління змінюється, окей, двадцять п'ять років. Е, плануємо, то ми мусимо розуміти, що м, колись е, років через двадцять м, найбільшою економікою світу буде не Китай і не Сполучені Штати, а Індія. Чому? Тому що у них демографічний ресурс краще. Просто. Е, умовно, двадцятирічних ін, е, хіндустанців, да, ну, або громадян Індії, скажімо так, вдвічі більше, ніж двадцятирічних китайців. А в Європі населення старіє, і тому Європа теж, е, очевидно, як і Сполучені Штати, будуть пацифічними, да? Тому що, як правило, старші люди вже не хочуть війни, вони хочуть там тихої, спокійної пенсії, з рибалкою і так далі. І так далі. От. І те саме чекає нас. І те саме ми розуміємо, і Путін це розуміє, що якщо він зараз виходить з війни, то повернення у війну через покоління – це зовсім інша демографія вже. Зовсім інша. От, е, і зрозуміло, що е, вони зважають на це. А якщо там на Росії не планують так далеко, нам на десять, на двадцять років, то в Китаї планують точно. І Китай теж, теж розуміє, що їхня можливість стати гегемоном в світі, замінити е, Сполучені Штати, це зараз. От у них там горизонт планування в цьому плані має бути п'ять-десять років. Чому? Тому що через двадцять років Індія буде сильнішою за Китай. Це очевидно. Якщо це хтось не розуміє, просто дивіться на демографічну ситуацію, скільки народжується дітей в Китаї і в Індії. Там втричі більше, здається. Кожного дня.
В Індії.
Втричі більше, ніж в Китаї.
Ну, Трамп сказав, що війська, наші війська не будуть в Україні, а європейські, будь ласка, це не проблема, але каже, що НАТО в Україні, саме війська НАТО, не стануть проблемою для Путіна. Бо ти, ти сказав, якби стояв там гарнізон в Білопіллі, так, і ми казали про те, якби тут були розміщені якісь бази, то це було би стримуючим фактором для Путіна. А Трамп каже, що ні, ну, йому пофіг.
Ну, це погано. Це, е, щоб ми ще розуміли, в глобальному світі е, є країни, яких розпирає від молодої енергії. Той же самий сектор газу, там завжди знайдеться пару-тройку смертників, що, то що у мами п'ятеро дітей і наймолодший син, ну ладно, там цих вивчимо, а той хай іде там е- шахедом стає, от, е- і карму підправляє всій сім'ї. Е- і так само в дуже багатьох інших країнах, коли е- технологічно ще стара Європа і Америка сильніші, По бабкам у них грошей більше, то есть, а це можливість і внутрішніх, і зовнішніх інвестицій, да? Але демографічно ну, вони відстають, тому що скільки взяти дві країни, от такі, як, наприклад, там умовно Єгипет і Німеччина, ну, в Єгипті сто мільйонів, в Німеччині дев'яносто, ну, приблизно, да, однакові країни. Або, ні, не так, от візьмемо Єгипет і, і Росію. В Єгипті народжується вдвічі більше дітей, ніж в Росії. Росія через покоління вже теж буде не до війни, тому що ті, хто зараз е- контрактники, хто виживе після цієї так званої їхньої С В О, що вони будуть робити? Тобто давайте робити е, далекі прогнози, виключно врахов... ну не виключно, але в тому числі враховуючи е, фактор демографії. Тобто, що зможе наступне покоління? І перше, скільки його, того покоління?
Ну, а про нашу ситуацію демографічну ми просто зараз не говоримо, тому що ніколи.
Ну, все погано. У нас найгірше в світі. Найгірше в світі, менше одиниці, фертильність. Колись була Південна Корея на останньому місці, зараз Україна. Це однозначно, і я не знаю, що виправить ситуацію. Це нам найбільша проблема зразу на після війни. От е, хто йтиме в президенти, ну, понятно, що е, Зеленському вірити не можна, бо він брехло, але той, хто буде йти серйозно, з якимсь намаганням виграти, ну, умовно, е, генерал, да, то він мусить на знаменах писати, що демографічна е, катастрофа, визначимо її як одну з основних проблем, і давайте щось, щось будемо думати над цим. Причому, що ні в кого ж немає, ну, о, рецепта такого, щоб там хоп і зразу. Але між тим рецепти успішні є, в тому числі в Європі, в тій самій Ірландії. В Ірландії вони виправили ситуацію. Ірландці, здається, чи не єдина нація в Європі, у яких пішло графік вгору, не вниз. Ну, поляків ще десь там трошки виправлено, але ірландці, ну, в, в, в класному розумінні потрясли. Ну, принаймні, в усій Європі падіння зменшилось, то що йшло все під гору. Зараз падаємо тільки ми. От, ну, але у нас же ж об'єктивно, у нас же ж які сусіди, поэтому ніхто, ну, героїні ті, Аня, хто наважується під час війни народити. Це зразу треба давати мать героїня. <laughs>
Медаль. Так, до речі, про дітей заговорили, і е, у нас анонсувалися, пам'ятаєш, що виплати зростуть е, на дітей і будуть становити п'ятдесят тисяч. Зараз це сорок, там, одна двісті вісімдесят і е, десять тисяч триста відразу е, буде так. Е, ну, тобто зростуть скільки там?
Раніше становила сорок одну тисячу, а зараз буде п'ятдесят. Але, м, прикол в тому, що буде відразу.
Тут на що не треба жаліти, на що не треба жаліти патронів, це от зараз вони там збираються дати, е, ну і треба розрізняти популізм, не популізм. Понятно, що для Зеленського все, що там можна сказати, щоб йому цілували руки, він каже, першокласника снаряжаємо в школу по тисячі гривень. Я думаю, що всім мамам треба давати, ви, вирахувати, скільки учнів в школу зібрати, і просто всім тупо давати. Е, з, ну, з першого по одинадцятий клас всім мамам. Скільки у тебе дітей двоє, на, получи окрему карточку, і цією карточкою, щоб можна було тільки, ну, там, розрахуватися за щось, за одяг, там, щоб, ну, бо мама ж є різні, хтось піде і пропивати буде, да? А дитина гола боса. Але так, щоб потратити це можна було тільки в специфічних магазинах. І така державна програма має бути і існувати для, для всіх. І це ще не все. Це має бути і програма військово-патріотичного виховання. Ми про нашу Сумщину говоримо. Я колись в дві тисячі шостому році, чи в сьомому, ну я вже зараз і не згадаю, ми вперше в Україні прийняли обласну програму військово-патріотичного виховання. І з мене сміялись на сесії обласної ради. Вітьок, з ким воювати собираєшся? Там, типа, будет же ж глобальний мир, як ти не понимаешь. Я кажу, так у нас же ж Мордор ось за стіною. Там, та, Росія, братья, так, ви що. От, ну вийшло, що я був правий, так що то, о, про Зеленського це мій там п'ятнадцятий прогноз, який справдився. Е, от, е, і так само, очевидно, зараз там, е, е, <laughs> я кажу, що там, типа, никакуща зелена власть. Що, а по чому ви судите? Тому що якщо в Сумській області під час війни знімають гроші з військово-патріотичного виховання, то це, е, ці, цього губернатора треба знімати вже вчора. От.
Ну, вже ж зняли того, хто знімав.
<laughs> Ну, то, да, ну, Артуха зняли, але це ж, ну, подивимося по ньому, як вони бюджет двадцять шостого року там поновлять військово-патріотичне виховання. І так, ну, багато, тобто є багато маркерів, по яким можна, там, типа, що пора увольняти, чи ще не пора. Це по-любому, багато маркерів должно бути, різних. От, так що так.
Прогноз тоді на сам кінець, як ти бачиш закінчення війни, наскільки це взагалі можливо? Тому що у зв'язку з перего-, тим, що почалися ці переговори, в українців багато очікувань, і ще у зв'язку із тим, що наша влада, на жаль, не говорить з людьми реалістично і серйозно, як з дорослими. Це постійно якісь завищені очікування, а потім, а потім незрозуміло що. Чи реально це перемовини про перемир'я, чи як треба їх розглядати, чи це просто початок контактів? І як ти бачиш закінчення війни?
Я завжди прогнози роблю на основі якихось фактів, на якихось основі, ну, не просто там припущень, хоча припущення теж важлива тема, а багато фактів, там, от, в тому числі от, демографічних, економічних, соціальних, дипломатичних, союзницьких. О, підписуються за нас союзники, хорошо, це значить додаткова можливість все-таки припинити війну. Путін бачить нашу єдність, Путін розуміє, що шансів немає. З економічної точки зору Я не знаю, чого Путін досі не бігає і всіх не дергає за рукав і не проситься давайте миритись. Тобто це або дуже красивий блеф. Е, мені згадується, я колись читав спогади Денікіна, генерала Денікіна, який там білими, білої, білої армії керував там в двадцятому, ну, в дев'ятнадцятому-двадцятому роках. Я читав його колись мемуари про Першу е, світову ще, коли він сказав, що у нас справи наскільки погано, ну, коли він якусь дивізію там командував на німецькому фронті, да, там, типу, у нас все дуже погано, нам нічого не залишається іншого, як наступати, ну, тобто блефувати, да, що ми наступаємо, то що все погано. Так оце, може, і Путін начитався мемуарів якийсь Денікіна, то есть, якщо все погано, надо казати, сейчас ми всіх раз, раздолбем вообще, вообще, в хвіст і в гриву. От, у них насправді все дуже погано. І е, тут фактор Китаю. Тому я би, я би дочекався третього вересня. Е, хоча розумію, от і у мене в сім'ї, в багатьох сім'ях, там, типа, де будуть діти вчитися? Е, в тилу чи привеземо в Суми? Ну, хочеться ж уже ж повернутися, але чи не буде тут по, блін, по двадцять-тридцять прильотів щодня? От, е, так же ж. І тому для багатьох це рішення, але у мене немає відповіді до третього вересня. Ну, подивимося, ну, якби по всім законам е, логіки, е, ну, Росіюшки пора виходить з війни. Але, знову ж, якщо їм не, е, не підставить плече, сильне плече Китай. Якщо Китай підставить, вони можуть ризикнути воювати до весни.
Дякую, Віктору Анатолійовичу, за класний аналіз. Як завжди, Віктор Бобиренко. Обов'язково підпишіться на канал «Скаже, як зав'яже», на спецкормедіа. Ставте свої вподобайки, пишіть, звідки ви дивитеся, пишіть свої думки і питання. Якщо такі маєте, будемо відповідати, буду ставити в наступних ефірах. Дякуємо, що ви з нами. Боротьба триває, стоїмо.